Мої вітання усім любителям гостренького, цей соус солодкий чилі точно прийдеться до смаку. Я спеціально придбала баночку цього соусу від фірми Руна, щоб продемонструвати вам, що мій соус виходить гарніший, ніж покупний. Давайте відкриємо та подивимось разом. Як бачите, соус від Руна світлішого відтінку і в ньому більше рідини, ніж в тому, що приготувала я. На смак ці соуси майже ідентичні, а ви спробуйте приготувати та скажіть, як вам. Для приготування нам знадобиться пів кілограма солодкого перцю, 200 грам перцю гострого червоного та 100 грам часнику. Всі ці овочі, звісно, необхідно гарно вимити. Від гострого перчику я відрізаю лише зелену частину, від насіння його не очищаю. Червоний солодкий перчик я очищаю від насіння та нарізаю зручними шматочками. Також почистила часничок. І всі ці овочі я пропускаю через м'ясорубку з мінімальним розміром сіточки. Блендером таку консистенцію зробити не вийде, тому обов'язково використовуйте м'ясорубку. Всі овочі вже перемелені, перекладаю їх у кастрюлю з товстим дном та будемо варити наш соус. Для соусу нам, звичайно, потрібен цукор, так як це солодкий чилі, він дуже гострий і цукру в ньому повинно бути також багато. На 800 грам овочів я беру 800 грам цукру. Досипаю зразу половину, тобто приблизно 400 грам, та додаю 50 грам солі. Перемішую всю цю красу та відправляю її на плиту варитись. Хай вас не бентежить кількість цукру, це соус, і цей соус густий і солодкий, тому в ньому обов'язково має бути велика кількість цукру. Як тільки соус закипить, я, звичайно, знімаю піну, зменшую вогонь та варю його на середньому вогні впродовж 20 хвилин. Кришкою я його не накриваю, щоб випарювалась вся зайва рідина. Коли соус уже провариться 20 хвилин, я повертаюсь до цукру. До нього додаю один пакетик конфітюру. Це та суміш, яка додається для варення, щоб воно краще загустіло. Мені не подобається додавати в цей соус крохмаль, тому я використовую саме цей пектин. Пересипаю всю цю масу до нашого соусу, знов все перемішую і проварюю 5 хвилин. Соус вже зразу стане густим, але нам необхідно додати в нього іще один інгредієнт, який збереже наш соус на всю зиму. І з цим інгредієнтом соус буде зберігатись довго у підвалі або холодильнику. Це яблучний оцет. Його я додаю 250 мл.
Ретельно перемішую всі інгредієнти та проварюю соус впродовж 10 хвилин. Знову ж таки, все це я роблю без кришки. Пройшло 10 хвилин, знімаю соус із вогню та розливаю його по простерилізованим баночкам. Зверху закручую гарно кришкою і тепер залишаю його в такому вигляді до повного остигання. Із цієї кількості складових в мене вийшла 1 літра 300 грам соусу. Коли соус постоїть та охолоне, він стане трішки густіший. Як ви вже бачили, консистенція така ж, як у магазинного. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався мій рецепт, то обов'язково підтримайте канал лайком та до зустрічі у наступних відео.